Друге січня, дома тишина, і Фенді немає. Ляльки повиставляли все. І кролик чогось повернутий. Нема Фенді, нема. І ви думаєте, де? Віка і Артем на другому поверсі. І оце ж вона з ними теж там. І дома так тихо-тихо, як вроді нема нікого. Я включила собі оцю гілочку, хай буде трішки свято. І хотіла, Ліля запитала в мене про мої фіалочки, і ось я хочу показати, бо я вже їх давно не показувала. Зараз я оцю приберу досточку. Оце дві в мене лишилось, одна пропала з оцих. Ну, і я не хочу більше. Там Наталіна ще не квітує, але така гарненька. Кущик гарний, в неї так квітує, а в мене щось ніяк. Ну, а ці ось так гарно квітують. Назви я не знаю, давала мені Ліля їх. Ну, от, ну, мені вони подобаються, оце вони такі, бачите. От, і це. Це одні, одні. Я потім Лілі давала, бо в неї пропали. Ну, а свої не хочу. Хотіла трішки листочки знизу позривати, але вони так ось одну тільки. Тут держаться добре, тому я і, і не стала. Хай будуть отакі гарні мої фіалочки. Ну, звичайно, там в мене є канал, мої цвіти називається Любочка. От в неї скільки їх, там ціле море. Якби вона оце показала всі свої там стілажі, а не по одному екземпляру, я представляю, що там робиться в неї. Але це її теж хобі, це трішки нас заспокоює, не так сумуємо. Ну і на цьому вікні тут у мене я поставила ці орхідеї, які кожного дня я вже їх протираю. Тут дві в мене лишилося. Ця, мабуть, уже таки пропаде. Ну, я вже почекаю тиждень, потім витягну з оцієї кори, там мені порекомендували просто без кори лишити. Ну, навряд чи я їх спасу. Ну, а оце ось фіалочка та, що я в Наталі брала. В неї квітує така блідорожева. Ну, ось в неї таке листя. Листя багато, гарна, кущик дуже гарний, але ще ні одної квіточки на ній немає.
Тиша і на дворі, тиша і у нас в домі. Зовсім тихо, тихо. Може вийти на вулицю, Ліля дзвонила, ну, телефонувала, сказала, що наближаються у нас морози.
Вийшла таки на вулицю, трішки погуляю, бо що сидіть у хаті. Вже й так півдня посиділа. Ну, вітер так. Ліля говорить, що е, будуть заморозки у нас, ну, мороз. Мабуть, так, тому що холодно стає. Вітер такий піднявся. І тучі, бачите, які. Ой, треба було, казала Вайдемат, Тоня, одягай косиночку і лоб закривай. Оце ж я не звикла так. Ну, але, мабуть, уже треба, бо щось я дуже розкриваюся оце. Ну, я завжди так ходила. А чому так ходила, зараз розповім. Е, коли працювали, ну, завжди їхали на роботу машиною, тому що, ну, до цього то маршруткою, а коли діти подорослішали, то вже стали ми разом працювати і на роботу їздили машиною. І оце ж вискочила з під'їзду, чух в машину, ну навіщо мені та шапка? І так і додому. Ну, а зараз вже ж нікуди не ходжу, то навіщо мені та шапка? Теж без шапки ходжу. Ну, це так трішки погуляю. Тишина у нас така тишина, мабуть, всі сплять. Я не думаю, що сьогодні працюють, а може і працюють люди. Ну, дуже тихо. Навіть десь там собака трішки полає і все.